Слава Богу, сестри і брати. Ми вже будемо йти до завершення цього зібрання, але ще я зачитаю із Слова Господнього, ми пороздумуємо над деякими думками. І хотів би зачитати для всіх нас, є написано, щоб ми прочитали книга пророка Єремії, восьмий розділ і четвертий вірш. Я хотів зовсім сьогодні на іншу думку говорити. Я хотів сьогодні говорити за Іова. І хотів таку думку сказати, як Іов міг бути праведним, не маючи ні закону, ні щось, ні писання. Як Іов міг бути на той час праведним і благочестивим? Можливо, в наступний раз. Але <clears throat> сьогодні я хотів би для всіх нас нагадати і за основу взяти один вірш із Старого Заповіту, книга пророка Єремії, восьмий розділ і четвертий вірш. Хіба ті, що падають, не встають? І хіба хто відступить, та вже не вертається? Знак питання. Хіба той, що впав, не встає? Встає, правда? І хто відступив або звернув дороги, чи не повертається? Повертається, правда? Я хотів би сьогодні побудувати, я вже один раз говорив цю думку і хотів би залишити для всіх нас, що кожна людина, чи то старий, чи молодий, він може впасти. На дворі зима. Сніг, дощ. І коли замерзає, зазвичай дорога слизька. І в першу чергу, хто падає? Ми можемо сказати, стара людина, правда, яка йде з паличкою, не може втриматися, взуття слизьке може впасти. Але що говорить Біблія? Що навіть молоді люди можуть падати. Добре, що в нашому місті працює, наприклад, і комунальна служба, вони можуть посипати дороги. Більше того, є лікарня. Якщо людина впала і ніхто не побачив, або буває пізно, щось сталося з людиною, вони можуть визвати швидку допомогу, які, які нададуть допомогу. Людина падає. Давайте ми розглянемо на основі Слова Господнього, від чого людина може впасти. Перше. Слизька дорога.
Слизька дорога, так само, як і всьому в нашому земному житті, от ми ходимо, слизька дорога. І коли людина викривлює свої дороги, вона стоїть на слизькій, і вона може впасти. Друге, коли людина слухає Слово Господнє і не виконує. Є написано, що людина строїть свою будову, але якщо немає основи, твердої основи, немає каменя, її будова може впасти. Чому? Буде великий вітер, буде дощ, підмиє цей фундамент, і вона падає. Це будівля, так само і з людиною. Друга причина і третя – людина духовно слабка. Зазвичай люди слабкі падають. Немає сили. І як тоді піднятися, як немає сили? І я б хотів би для нас усіх нагадати і привести в приклад дуже знайому таку історію за Петра. Але ще нагадаю за двох, які є в Старому Заповіті написано, це за Асафа. Він коли подивився на людей цього світу, як вони живуть, і він задумався над своїм життям і каже, чи не надаремно я служив тобі? Ось подивився на цих людей, і я почав завидувати їм. На людській роботі їх немає. І він почав перераховувати, чи не надаремно я очищав душу свою. Він позавидував тим безумним. Він стояв на ось цій слизькій дорозі. Але він не впав. Чому? Тому що він прийшов, написано, у дім Господній, і він побачив, який кінець ось цих людей. Каже, тому що ти їх поставив на слизьких дорогах. Вони впадуть. Асаф не впав. Ще один чоловік, це в книгі Бутія написано за Каїна. Господь говорив до нього: Каїн, ти стоїш на слизькій дорозі, можливо, такими словами сказати. Але ти дивися, гріх у твоєму коло твого серця лежить. Але ти господствуй над ним. Яке рішення було за Каїном? Він не пободствував. Він ось цій дорозі, на слизькій дорозі, він падає. Він вбиває свого брата.
Читаю також із, вже з Нового Заповіту ми читаємо за Петра. Дуже досить знайома нам, дуже знайома досить нам подія за Петра. Ось подивіться, він ходить з Христом. Але він в собі впевнений, Христос відкриває, що один з вас предасть мене. І написано, Петро був дуже пилкий ученик, він ходив за Ісусом, він бачив ці всі чудеса, він бачив силу, яка проявлялася через Ісуса. Але він був дуже впевнений в собі і каже, якщо і всі, то не я. Але повинно було виконатися Словом Господнім, Слово Господнє, що Христос говорив за Петра. Каже, ще не заспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. Падіння Петра. Але чи все? Можливо, ми скажемо, ну немає виходу, що мені далі робити? Але в Господі написано, є всякої надії у Господа, є завжди вихід. Якщо і людина низько впала, можливо, вона склала обітницю, як переді мною брат читав, але вона її не виконала. Пам'ятаєте, народ ізраїльський, коли він йшов, вони то служили, то відходили. Навіть казали, ми не будемо служити. Але Господь все одно їх любив, все одно їх прощав, хоч навіть і карав. Вони падали на своїх дорогах, але Господь знову їх піднімав. І коли ми читаємо вже за Петра, у нього був вихід. У нього був вихід. Господь, Христос дав йому піднятися. Але Петро зробив три кроки. Він оплакав своє падіння. Він дивився на Христа. І їхні очі вони зійшлися. Він бачив, що Христос його любить. Христос бажав з ним спілкування. Христос бажав його підняти. Христос любив його. Брати і сестри, хотів би сказати, що хто, хто сьогодні в своєму житті він упав. Духовно, тілесно, він упав. Коли ти впав, але ще живеш, іди до Ісуса.
Христос хоче сьогодні говорити з тобою. Він хоче тобі дати прощення. Він хоче тобі дати спасіння. Слава Ісусу Христу! Можливо, сьогодні люди осудять і скажуть, так тобі треба. Упав, лежи. Ні, Ісус так не каже. Ось подивіться, як Він говорив за ось цю заблудшу овечку. Здається, було сто. Одна пропала. Ні, залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати, шукати одну. Цінна дуже одна. Брати і сестри, заблудного сина. Ми чули в неділю, брат проповідував заблудного сина, що батько виглядав, він його чекав. Можливо, тіні, ну таке порівняння було. Але коли побачив, не син біг, а батько побіг. Брати і сестри, коли ми впали, коли нам тяжко, йдімо до Ісуса. І ми співаємо такий псалом. Когда я упаду на пути, Ты простри ко мне руку свою. Помоги за тобою идти, ведь Тебя я, Создатель, люблю. Слава Ісусу!